двадцять першого травня погода в Україні буде мінливо хмарною. Денні температури у всіх областях виявляться майже однаковими і складатимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. Такого не було вже давно. Щодо опадів, то покриття ними буде незначним. Трохи вищою ймовірність локальних злив буде в східних областях. Температура вдень на заході плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси, на півночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси, на сході плюс сімнадцять, плюс двадцять один. В центральних областях плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, на півдні плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У нічний час плюс сім, плюс дванадцять в більшості областей. На декілька градусів холодніше буде на Івано-Франківщині, Закарпатті, в Чернівецькій області. У Києві очікується мінливо-хмарна погода без суттєвих опадів. Температура вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Помірні пориви вітру до десяти метрів за секунду. Щодо опадів, то ситуація така. На Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, в Запорізькій області ймовірність локальних злив, покриття незначне. А от на Луганщині, Донеччині вночі пройде дощ, а вже протягом дня є ймовірність локальних злив. Врешті ж областей без суттєвих опадів. Помірні пориви вітру до десяти-чотирнадцяти метрів за секунду очікуються в областях лівобережжя. Тож підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!